Сам гуляю, сам собі я наливаю, така коханка моя. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, та й там лягаю я.
От бісова жінка, так хату розхитала, що навіть двері втрапити не можу. Стоять! Нарешті це моя хата, нарешті це моя дома. От добре, що Параски дома немає, а то ж у неї нюх, як у скаженої собаки, де я сховаю пляшку, все одно знайде. Вже раз заховав під квочкою з яйцями, все одно знайшла бісова баба, але я вам не дурний. Куди ж його сховати? Ох, ох, ох. Ляжу спати, що вона до мене чіплялась.
Ой, зацвіла ружа край вікна, ой, зацвіла ружа край вікна, ой, мало я мужа, ой, мужа я мало, ой, мало я мужа пияка.
Ой!
Ти чого кричиш, мов навіжений?
Та таке наснилося, таке наснилося, ну прям страхіття наснилося, що важко й сказати.
Що ж тобі такого страшного з перепою могло наснитися?
Та наснилося, що женюся другий раз, та знов на тобі.
Та тьфу на тебе.
Свят, свят, свят.
А ти скажи мені, голубе сизий, де ж ти цілий день був, що на тільки оцій порі додому дійшов?
А я рано прийшов.
Рано! Де напився? За що пив?
А я думав, це ковдра, а це мій піджак. Та не пив я, не пив.
Грошей не було, де взяв? Я вчора всі кишені провірила, не було ні копієчки. Ану, вивертай кишені.
Та де в мене ті кишені? Ти вчора мені всі повирізала. Де у мене ті кишені?
А ти скажи мені, голубе сизий, де ж то подівся наш зозулястий півень? Поки ти вчора дома був, то й півень по двору ходив, а як ти з дому, то й півень пропав.
Та хто його знає, де він подівся? О, на зиму краї подався.
У вирій, кажеш, півень полетів, а трясця в тебе взяла к собачій матері. Дивись, аби ти разом з кумом у теплі країни зібрався слідом за півнем. А чого це ти трохи вбутий, трохи босий на одну ногу?
Та я те, я поки спав, не спів узутися.
Точно є. Кажи, де сховав?
Та нема мене нічого.
А це що таке? Грошей не було. Ти мене ще дурити будеш?
Ай, ой, ти що знала, як будеш мої кишені провіряти. Той гусак у теплі краї помандрує, і коза в ліс піде. Отак.
Ой, люди добрі, та не приведи Господи такого чоловіка пиятика.
Що ти розкохталася, та як квочка?
Ти хоч пам'ятаєш, яке в нас завтра свято?
А... Та наче сьогодні святвечір. Ну давай заріжемо свиню.
Господь з тобою.
От бісова баба.
Ти дров не рубав?
А ти сама вчися, поки я живий. А то як помру, хто ти дрова рубатиме? Вчися.
Ну добре. Сідай, що є, те будеш їсти. Постав, бо по лобі дам.
Ох і добрий борщик, та добрий, та наваристий.
Ти за столом хоч би шапку зняв.
Смачний борщик, смачний, тільки якась капуста гнилувата, та м- картопля гнилувата, і солі в ньому лишнє. А так би то добрий був. А м'ясо, м'ясо, що тут одні кістки?
А ти чого хотів? Підеш у кума візьмеш м'ясо з півня, той, що у теплі клараї зібрався, так що жуй і не перебирай харчами.
Та тут одні кістки, м'ясом і не пахне.
Ти що хотів, я горябко вже три дні їв.
То я собачу їжу їм.
Ти ще подякуй псові, що тобі залишив.
Тихо, хтось іде.
Це, напевно, колядники. Тихо, давай втечем.
Пане господарю, дозвольте защедрувати.
Нема нікого дома.
Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та
Поїхав до млина, та й луки співать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.